Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. Якщо хочете здивувати ваших друзів чудовою закускою під рюмочку прохолодний, сьогодні саме той рецепт. Все дуже просто і неймовірно смачно. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Для цього рецепту нам сьогодні знадобиться запечений буряк, оселедець, грінки з чорного хліба, в мене бородинський, майонез, сир моцарелла м'яка, мелений перець, часник. Ну і розпочнемо з подріблення буряку. Для цього беремо стакан від блендера і нарізаю буряк невеликим кубиком. Нарізаний буряк зразу закладаю в чашу блендера. Далі натираю м'який сир моцарелла на дрібну терку. Дуже швидко і просто ми з ним справились, відправляю його до буряка. Одразу за сиром додаємо декілька ложок майонезу, невелика кількість меленого перцю, зовсім трішки, і все це взбиваємо разом в однорідну масу. Ну що, буряково-сирний мус готовий, настав час підготувати грінки. Для цього беремо часничок і ретельно натираємо кожну грінку. Нам залишився останній етап. Зараз нарізаємо оселедець і формуємо нашу закуску. Рибка у нас слабосолена, філе оселедця Матіас, нарізаю її невеликими шматочками. Ці аромати не дають спокійно працювати, поспішаю збирати канапешки. Для цього беру грінку, беремо оселедець, зверху викладаємо на грінку, натерту чесничком. І за допомогою ось такого кондитерського мішка додаємо наш так званий мус.
Ось така краса в нас виходить, і подібним чином я формую всі інші канапе. Друзі, подивіться, яка ефектна закуска. Для любителів оселедця, для любителів салата шуба, ну просто в самий раз. Ну що, нарешті нам залишилось зняти пробу. Я швиденько куштую. Так, зразу весь шматочок відправляється в рот. Для поціновувачів подібних закусок це кохання з першого погляду. Просто ідеальна комбінація смаку, але зразу хочу зауважити, що коли будете готувати грінки, ні в якому разі їх не пересмажте. Це дуже важливо. А поєднання ніжного бурякового пюре з сиром моцарелла, все це на грінці не терті часничком, малосольний оселедець – ідеальна комбінація, а також за бажанням їх можна приготувати на грінках з білого хлібу або тарталетках. Ну а ми готуємо, смакуємо, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!